Доброго ранку, друзі! Подивіться, яка краса в нас ранком. Я прогулюю свою дербі. Це буває не дуже часто, аж два рази на рік, <laughs> коли я стільки їй уваги приділяю. Он пасуться мої телята. Таке враження, що зранку вже був перший підморозок, приморозок, як кому більше подобається. Та начебто його й не було, просто досить сильно впала температура повітря і на вулиці прохолодно, і плюс вночі був сильний туман, і він зараз ліг на всі рослинки. Бачите, як вони аж світяться. Так волого, ніби вночі пройшов сильний дощик. Та приємно. Погода нас радує, може ще й буде в цьому році золота осінь. Тож ми ще порадіємо і бабиному літу. Є досить радісна новина, нам майже полагодили наш інтернет провідниковий, який сильно пошкодили і рашисти, і під час обстрілів він був перебитий, сама магістраль. Залишилося буквально хлопцям спаяти два вузли. Я думаю, що вони найближчим часом приїдуть. І я не буду так мучитись, як, наприклад, вчора. Я більше двох годин потратила, щоб вам загрузити прекрасне відео. <laughs> От, тому такі в нас справи. Все ж таки Україна розвивається, все досить швидко відбудовується та лагодиться. І з Божою поміччю на території нашої країни все буде прекрасно у всіх. Сьогодні поїхали в місто, у дітей розпочалися тренування з дзюдо, і багато хто просить показати місто. Я вже писала пояснення, чому не показую, тому що скупчення людей, машин показувати не можна. Ось трошки вам валу показую, поки ми їдемо у справах далі. Тож насолоджуйтесь моментом.
Слава Богу, сьогодні приїхали хлопці з Неокому і все ж таки дороблюють свою роботу. Припаяли в хаті, там, де вирвали рашики все, і спаяли саму магістраль, яка йде до нашого будинку. Дякую вам.
Поїхали сьогодні з чоловіком на старе русло Стрижня. Тут дуже багато сухостійних вільх. Бачите, он які. Треба просто вони нам для того, щоб гарно розтоплювати взимку нею. Вона суха-суха. Ось бачите, яка. Отака. Трошки вже побита шашелем. Та піде. Ось, які тут дупла в ній. Подивіться, що ми тут знайшли. А ми тут знайшли болотну м'яту. Цей аромат, друзі, просто вам не передати. Просто не передати, який він чарівний, який він класний. Ой, вообще. Такої м'яти в саду ніхто не знайде. Колись мій дідусь також на лузі, тільки там на Миколаївських лугах під Березнем заготовляв. Зараз ось Сергій з нами поїхав на екскурсію. <laughs> Збирає собі додому м'ятку. Ну, і я собі трошки назбираю, хай буде. Бджілки мої будуть раді, а також чайок з неї дуже класний. От такі в нас справи. Працюємо, як завжди працюємо і працюємо. Трошки покажу вам мальовничої дороги, якою ми їдемо. Лісовою. У нас тракторець вже потребує капітального ремонту двигуна. Ну нічого, ще трошки попрацюємо, бо ще його зупиняти не можна. Хотілося б, щоб отак швиденько раз і зробити капітальний ремонт. Так зараз, мабуть, нікому й робити. Багато спеціалістів пороз'їжджалися, то будемо якось самі викручуватись. Головне знайти прокладку під головку. Бо минулого разу замовляли, це років вже три чи чотири назад. Останній раз робилася капіталка цьому трактору.
Бачите, яка тут краса? <laughs> Уже зараз виїдемо із хащів на поляну. Зарослі акації переміжовані з сосною. Аромати, друзі, неймовірні. Передати їх е, неможливо. Е, тож про, про, про прокладку для е, трактора, для китайця. Е, останнього разу ми її замовляли е, десь, мабуть, у Харкові. Відправляли, потім нам її присилали назад. Ну, це було таке випробування маленьке. Бачите, яка тут краса? От, неймовірно. Просто. А зараз не знаю, як буде. Тому що, на жаль, війна. Тому й будемо відкладати з ремонтом, з капіталкою. От такі справи. Бачите, яблуні посеред лісу. Неймовірна краса. Дякую всім, що дивитесь наші відео та додивлюєтесь наші ролики до кінця. Ставте вподобайки, кому подобаються наші відео. Ось такий малесенький прицепчик ми привезли, щоб було чим розтоплювати взимку. Плануємо купити трошки угля, так щоб для нього був жар і проще було взимку. Ось вам покажу ще одне дерево. Це одне з тих дерев, які ми зараз заберемо. Бачите, ось. О. Мабуть, дятел тут уже провів свої процедури. Бачите, які видовбанки. От, а ось саме дерево, залишки від нього, яке попадало. Такі ростуть на ньому гриби цінні. Я знаю, що китайці їх люблять, <laughs> щось там роблять із них, їдять. Вони коштують величезні гроші. Ну, а тут я не знаю, що з ними робити. Тож просто, просто підуть у пічку. От. От такі справи. От такі в нас тут дерева валяються.
у зарослях. Тож ми їх і забираємо додому. Зараз ось чоловік його переставить, я покажу, яке воно там зсередини, як воно виглядає, якої якості деревина. От, бачите, трошки потрухла, ну нічого, горіть буде добре, тому що ольха добре наганяє температуру. От, а потім вже можна чимось стабільним підкидати. Якщо б це м, таке брьовнишко було сире, то його б, мабуть, ніхто не підняв. <laughs> А так воно сухенне, тому досить легко загружається. Мене ж чоловік з поля привів не тільки вісім моїх дівчат, а й Сакуру. <laughs> Сакура, сонечко наше маленьке.
Все, стоїм, стоїм.
Встаємо, дівчата, зараз я Сакуру кудись пристрою, а тоді вас.
Куди лізеш, чекай.
Переможка, хочу водички, моє сонечко.
Чекай, сушняк.
Ред, що ти тут робиш?
Кого? Повів на поле.
Дякую всім, що додивлюєтесь наші відео до кінця.
Еля. Еля, ні.
Боже, аж пилюка йде.
Йой.
Бела розоряється.
Шагом. Шагом.
Розминка.
Стояти.
Бела, ти ще не набігалась? Вже гайсаєш тут хвилин двадцять, якщо не більше. Набігалась? Красуня ти наш.